Що допоможе прийняти рішення? Давай зараз подивимося, що допоможе прийняти рішення. Мої відео знаходять завжди тих, кому це потрібно почути. Я в цьому переконана. Зараз подивимося, яка карта випаде, що допоможе прийняти рішення. Дивись, Всесвіт каже тобі, що зараз дуже важливо зупинитись і оцінити, скільки ти вже зробила, і що всі твої зусилля мають сенс. Тобі зараз важливо почути наступне. Ти впоралась, ти виросла, і ти можеш спиратись на себе і довіряти собі. Довірся тому, що вже створено. І як порада від Всесвіту, що допоможе тобі прийняти рішення, зроби паузу і оціни, скільки всього зроблено. Це дасть тобі почуття контролю і ясності, і відчути власну силу. Всесвіт каже тобі зараз одне: зупинись і оціни, скільки ти вже зробила. Ти вже на етапі, де твої зусилля насправді приносять плоди, навіть якщо ти цього ще не помічаєш. Отже, зроби паузу і підтримай себе зараз.